До гуртка стрілецького хортингу 18-річна Вікторія Донцова приєдналася ще з самого початку його заснування. Дівчина завжди приділяла спорту багато уваги, займалася карате. Інтерес до стрільби Вікторії прищепив її батько, який заклав перші навички поводження зі зброєю. Мене навчив батько стріляти, мене було це цікаво. Та в цьому мені сказав: А чому тобі зараз сюди не піти? Я в цілому знайшла сюди мотив, скажімо так. В цілому це самозахист, як саморозвиток та колектив, скажімо так. Я полюбляю роз... розмовляти з людьми там... та в цілому саморозвиватися, Як в спорті, там та в цілому різних хобі. Стрілецький хортинг новий вид спорту, який заснували в Україні. А от новостворений гурток стрілецького хортингу у Запоріжжі став перший в Україні. Тренує охочих опанувати стрілецьке мистецтво інструктор Сергій Єлін. Наставник неодноразово навчав стрільбі захисників, а тепер високо оцінює їх підготовку молоді. Стрілець має бути не тільки фізично підготовлений, Він має бути чітко, В нього має бути чітко напрацьований. Саме стрілецькі навички для того, щоб влучити мішень, адже ж ми розуміємо, що для того, щоб попасти, нам треба напрацювати деякі аспекти стрільби. Дуже всі дітки вони такі заряжені на тренування, тобто вони приходять сюди, у них світяться очі. Вони між собою тут якраз і відпрацьовується оцей колективізм. Один одному допомагають, один одному підказують швидкість розбирання зброї у Комунарському районному центрі. Молоді додають програму склали разом із федерацією стрілецького хортингу, таким чином, щоб удосконалити не тільки фізичні здібності молодого покоління, а ще й виховати в дітях позитивні навички разом з нашими методистами і інструкторами та тренерами федерації. Національної федерації стріляєцького хортингу ми створили мобільну програму зв'язкового патріотичного виховання. З основу програми покладено авторський підхід президента цієї федерації Юріна Сергія Миколаївича. Астрієцький хортинг це не просто спорт або стрільба, влучна і швидка. Це ще такий потужний інструмент Національно-патріотичного виховання. Також завдяки цьому виду спорту розвиваються і м'які навички дітей. Тобто це відповідальність, це відповідальність за свого друга, це командна робота, це лідерські якості, це самостійність, дисциплінованість, самоорганізованість. Нині гурток хортингу відвідують понад 20 юних стрільців. Водночас триває набір нових учасників, з яких в подальшому планують сформувати ще два гуртки. Вадим сорвін, антон Бондаренко, телеканал МТМ.